Щодня по 2 години Олександра Кінь гуляє набережними. Так лікар прописав, пояснює жінка. За кілька років навіть маршрут виробила власний – від транспортного мосту до підвісного і назад. Та останні кілька тижнів звична прогулянка студентською набережною поруч з річкою для старенької стала справжнім випробуванням.
І тиждень, коли він почав так, після дощів, він почав дуже буйно розростатися і зараз почав цвісти. А це страшнувато <laughs> так біля нього ходити. Та вибираю такі доріжки, щоб не було. Я знаю, що це небезпечно, я намагаюся обійти, а якщо рядом, то намагаюся обережно ступити.
Студентська, Слов'янська, Незалежності, Київська та Православна. Цьогоріч усіма ужгородськими набережними опікується лише одне підприємство. Не тільки на покіс борщівника, а загалом на облагородження цих набережних передбачені кошти вже майже повністю використали.
На покос ухилів річки Уж, там, де росте борщовик, виділено 262 тисячі 80 гривень. Це фактично два покоси, два збирання і раз на тиждень збирання випадкового сміття з ухилів річки.
Почали з центральних набережних. Борщівник тут є, але кущі невеликі. А от чи не найпроблемніша студентська вже вкрилася величезними білими квітами. Комунальники обіцяють, тут докосять, але пізніше, мовляв, потрібно залучати серйозну техніку. Тим часом, якщо не виділять додаткові кошти, косити влітку навіть центр комунальному підприємству просто не буде за що.
Обіцяють нам, що ще буде виділено кошти, але на даний момент ми зараз другий раз викошуємо і поки що все. До стадії цвітіння його треба. Да, вже ми практично викосили, у нас лише проблемна частина, то біля підвісного мосту, бо там дуже велика площа з ним. Ну, ми стараємося до цвітіння викошувати.
Аби зменшити кількість небезпечного бур'яну, косити треба якомога частіше. Ще два покоси – це необхідний мінімум, кажуть біологи.
Хімічними засобами в межах природоохоронної, водоохоронної зони застосовувати категорично заборонено, бо це ж все в воду попаде. Тому єдиний варіант – це зменшувати вегетативну масу, тобто постійно скошувати. Звичайно, можна механічно ще скошувати, викопувати коріння, але то вже буде дуже дорого.
А в Ужгороді вже є перші жертви борщівника. Іван Брикела необачно взявся косити токсичний бур'ян на подвір'ї. При цьому бризки соку спричинили страшні опіки.
В суботу я косив. В понеділок ранком мене обсипало волдирями. Я звернувся до лікарів. В неділю я навіть просто я думав, що це від сонця опік, а <laughs> виявилося, що все-таки це сік Я чув, навіть опікався, але настільки я <laughs> не опікався.
Попереду в Івана кілька тижнів реабілітації. Лікарі пояснюють найважливіше: якщо вже не оминули контакту з борщівником, звернутися вчасно за медичною допомогою і берегтися від сонця.
Це треба забрати травмуючий агент, тобто змити сік борщівника і обов'язково після того звернутися до лікаря. Плюс ще такий момент, то ні в якому разі не можна знаходитися потім на сонці, тому що випромінювання сонця, воно стимулює розвиток цих хімічних процесів.
Повністю позбутися борщівника на ужгородських набережних не вийде. Хімію тут застосовувати не можна, викопувати з корінням дуже затратно. Та навіть якщо це зробити, вода знову нанесе насіння, бо комплексної програми боротьби з отруйною рослиною в області нема. Але подбати про виділення додаткових грошей на окіс варто якомога швидше. Косити борщівник треба до пишного цвітіння. Це дешевше та дієвіше.